Все, ноги просто відвалюються, тому що я перенесла все з того кабінета сюди. Оце стіл тільки один буде винесений. Тепер у мене тут можна співати. Ехо. Таке ехо. Коротше, мої картини всі сюди умістились. Ляльки. Ось так стіл буде стояти. Але ще не домила ці жалюзі, тому що захотіла перенести все, щоб уже завтра тут бути. Коротше, все ось так перенесла. Тепер у мене такий кухонний стіл. І ще сюди хочу ну, якийсь холодильник. Або маленький сюди під стіл, або якийсь нормальний. Отут десь поставити. Ось так. Ой, тепер можна полежати на столі, боже, лапи відвалюються просто. Ну, так, заставила і знову місце заставила. Ну, на ці бутилки можна підставку у них взяти. Ті, хто воду поставляє, вони дають таку підставку. Хоча вони нормально стоять собі під столом. Ось так. Коротше, ще не доприбирала, тут ще підлогу треба позамітати, помити. Ну, в общем, тут типа кухня, тут типа таке чисто по масажу. Тут картини, тут ляльки. І тут стіл буде посередині. І буде багато місця. Ось, ну, ходи собі вокруг, нічого не мішає, людині теж не перешкоджає. Коротше, прикольно. Особливо мені подобається кухонна зона. Хоч воно все меблі старі там, але поки що буде так. Коли розбагатію, то можна було б зробити меблі там в один тон, такі прикольні. Коротше, у мене тут по-домашньому. <laughs> Впав. Лялька впала.